Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звати Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's creed чотири Black Flag. В минулій серії ми зупинилися на тому, що на Нассау прийшов королівський флот з пропозицією прийняти помилування, але ми та Чарльз Вейн вирішили відхилити цю пропозицію і втекти з Нассау. Тепер нам треба знайти Чорну Бороду, де він би не був. Всім гарного перегляду. Ставте курс. Йдемо на північ, хлопці. Ми повинні знайти капітана Тетча. А чому озвучки немає, я не зрозумів. <laughs> Так, це кудись Теч тут дібрався.
A great disappointment you are.
Велике розчарування, ти.
His mind's made up to stay, he says.
Його розум залишився там, він сказав.
So sod it. And hang all of you lot that follow this sorry bastard into obscurity.
Вас усіх повісять, якщо ви підете за цим бовдуром.
That man's a prick.
Ця людина шматок лайна.
I know you're come to call me home, Kenway.
Я знаю, за чим ти прийшов, покликати мене додому, Кенуї.
And your faith in me is kind. But with Nassau done in,
Але з Нассау закінчено.
I feel I'm finished.
Я це відчуваю, що там вже нема чого шукати.
I'm not of the same mind, mate.
Я не так само думаю, хлопче.
But I won't begrudge you the state of yours.
Але не буду тебе перемовляти.
You still looking for that sage fellow?
Aye.
Ти все ще, все ще шукаєш свої пошуки?
Taking a prize a month back, I heard a man named Roberts was working a slave ship called the Princess.
Так. Я взяв місяць назад приз і чув про людину, котру звуть Робертс.
Might want to see about it.
The princess.
Можемо спробувати пошукати його.
Cheers, Thatch.
Дякую, Теч.
Well, don't sit there like a barrel of wet fish.
Тепер не сиди тут, як якась мутна риба.
We're celebrating my retirement!
Ми взагалі-то празднуємо моє звільнення.
Uncork this man's breakfast!
Відкрийте цьому хлопцю ще пляшечку. Що таке?
Save us a few bottles, eh?
Прибережеш мені трохи випивки, поки я не повернуся? Мені, до речі, починає подобатись цей костюм. Костюм тамплієрів. Він без капюшону ходить і такий в кожанці. В принципі, для Едварда, для Едварда, враховуючи, що він не, не асасин, доволі таки непогано.
Lunches, weddings, and funerals.
Так, хлопче, стій зі своєю пляшкою, щоб мене не спалили. Ти прям чудово вписуєшся в цей колорит. Дякую тобі дуже сильно. Так, якийсь дивак, щось він запланував, мені здається. Щось він так доволі часто обертається. Ей, хлопці, лейтенант, ви тут? Та тут британці.
Jenkins. What? Stay here.
What's the news?
Shoot anything that moves.
What was that? You certain you didn't bring some of those sandbags in torn?
Дженкінс, стій тут і стріляй усе, що почуєш.
But the deserter among them who recalled my face, I sliced into his gullet before any word left his lips.
Моє обличчя, мені здається, помітили.
Anybody see?
Хтось тебе бачив?
Don't think so, sir. But I reckon Kenway suspects something.
Не думаю так, сер, але я впізнав Кену і... і він щось запідозрував.
He don't miss much.
Tell me about the beach.
A fair gathering, sir. Most too drunk to stand.
Розкажи мені про те, що відбувається на пляжі.
That will suit our purpose.
Ба більшість з них п'яних, тому ніхто не зможе протистояти. Це чудові новини.
Tell me about Edward Teach. What sort of man is he?
It's Thatch, sir. At least that's what he calls himself.
Розкажи мені про Едварда Тіча, що він за людина. Це Теч, сер.
But he's a mad bugger, he is. Cracked as a glass teapot, sir.
Details, man. Stop talking in gibberish.
Він диявол серед усіх.
Well, sir, he likes his drink, for instance. Only he makes 'em queer. Takes the usual rum flip and fills it with half a weight of gunpowder to top it off.
Did I hear you were right? He drinks gunpowder?
Aye, sir. Just for show.
Він п'є з порохом випивку.
And only last week he rounded up a score of his crew and bade 'em sit in the hold of his ship while he burnt off sulphur and other sickening minerals.
Мені не почулося? Ти сказав, порох п'є?
He just sat there like it was one of a million pits of hell and nothing less ordinary.
Так, це людина-диявол, він робить божевільні речі. І через це його ще більше бояться.
God, what the hell for?
Like to test his crew is all, tease out their fitness and what.
Господи, але задля чого?
Of course, it always turned out he was the fittest of the lot.
Він тестує свою команду дивними речами, і ті, хто ламаються, не підходять до нього.
Thought for a moment I'd die there. Bloody savages.
Сподіваюсь, вони всі сьогодні помруть.
Have no fear, soldier. This will be the end of them.
Сьогодні буде кінець усьому.
Come on. It's time.
Ходімо, вже час.
Quickly, send the signal.
Швидко, подай сигнал. І запам'ятай
Remember all this day.
цей день назавжди. Чого сидимо, Едварде, блін?
What the devil?
Якого диявола? Бляха! Твою ж наліво. Це була пастка. Сподіваюсь, галка вціліла.
Where the hell is Kenway? Not today, lads!
Де біса Кенуї?
Today we send the king's finest to their grave!
Готуйтеся, хлопці! Сьогодні ми відправимо людей короля до його могил. Так, я тут.
Two.
Це ми де? Ми на коро... А, ні, це ми на галці. Готуйтеся, хлопці, до бою, бой буде важким.
Royal Bloody Navy! They're all awaiting your mark, Captain!
Розвертайте, розвертайте її. Нам не можна вблизь підходити до військового корабля.
Crowd on every inch of sail! Fire!
Fire!
Awaiting order, sir.
Fire!
They're so exposed, take the shot, sir.
Fire!
Перехопити треба. Нам не треба прям розбомбити його.
Fire! Reef in all top!
Their firepower is great.
Так, все.
And board us, sir.
Raise!
Зараз буде, напевно, залп. Сидимо, сидимо.
Taking a hit, Cap.
Ага.
Every last scrap of duck on the wing!
Беремо на абордаж його.
Stunsails up!
Кожна важка одиниця зараз нам дуже потрібна.
Souse off but me! We'll be the death of you!
Reef the men! Crew up gallant!
Bring them in for a speedy kill!
Чіпляємося, хлопці. Я, напевно, одразу піду, бо не бачу сенсу від цього.
We've knocked them on the heads! Except three or four! Let's jump aboard!
Ми їх вже підбили, давайте застрибнемо до них і переріжемо тих, хто залишився.
Do not let them board us!
Bury the lot, boys! Take no go!
Чіпляйтеся і застрибуйте до них, хлопці.
I'll cleave you lengthwise, maggots! How you be doing, Edward, my lad?
Я розчавлю вас усіх, черв'яків.
I'll not fall here today, bastards!
Я не паду сьогодні, покидьки.
Me.
Ідіть, візьміть мене.
Can you fight free, lad? Can you make it clear?
Ви можете битися за свободу, хлопці. Це ясно для вас?
He's sure to tire. Here's the path to perdition!
Так дайте я хоча б мечів візьму. Погнали. Хлопці, ми зможемо це зробити. Один за одним вони падуть. Бляха. Та що ж таке? Кенуей! Тримайся, тримайся, Теч. Лови!
World without gold, we might have been heroes!
В світі без золота ми би були героями. Все, він не... Теч! Дідько Едвард втратив. Втратив концентрацію і вилетів за борт. Теч не справився. Дуже багато, дуже багато проти нього було.
Devil curse me! Where's the jackdaw?
Диявол відправив мене кудись. Де Галка? Дуже багато кораблів, хлопці, треба вшиватися.
Ми вже нічим не зможемо допомогти. Давайте залп по тому, хто хоче нас переслідувати, і тікаємо. Нормально, ми ще на останній постріл потопили майже одного.
What of Thatch, sir? Did he fall?
Що з Тетчем, сер? Він не справився?
Captain?
Капітан?
He drinks damnation.
Він відправився на дно.
So Thatcher's been topped.
То те Тетча підбили.
Fuck's sake.
He was outnumbered.
Це погано.
I couldn't reach him.
Їх було дуже багато. Я не зміг дібратися до нього.
Devil damn the man, he was fierce, but his heart was divided.
Ця людина була дияволом, і він знав, заради чого йде.
It's hard to let go of a life you know best.
Сподіваюся, він знайшов себе.
My own idiot father liked to brag about how he meant to purchase a ship of his own. I'll get a privateering contract, Charlie. Your old dad'll be a captain.
Мені батько казав, що він буде підпи- підпише
Drowned in a whiskey bottle before he ever left shore.
контракт приватира, і цей корабель буде його, і він стане капітаном.
Right, Kenway.
Вірно, Кенвей?
Been musing on this plan of yours, this observatory you're always going on about.
Я думаю про твій план з твоєю обсерваторією.
How do we know it exists?
Як ми доберемося до нього?
We find a slave ship called the Princess.
Ми знайдемо раб...
Aboard should be a man called Roberts.
рабовласницький корабель, котрий називається Принцесою.
He can lead us to it.
Людина, котра їм керує, Робертс.
All them slavers work for the Royal African Company.
Він нас приведе до цієї обсерваторії.
Find one of their ships and start asking some questions.
Усі рабовласницькі роботи від Королівської африканської компанії. Треба розпочати з, з цього місця.
Get the mains free!
Так, знайти королівський африканський корабель.
What's our course, Captain?
We're looking for slave ships.
Ми шукаємо рабовласницький корабель.
Any that work for the Royal African Company.
Все, що пов'язано з
You don't mean you traffic human cargo now, do you?
No, Jesus, Ade.
королівською афри...
You know me better than that.
рабовласницькою компанією.
We're only after information. Looking to find where the Princess docks in her spare time.
Ти ж не збираєшся з ними співпрацювати?
Princess.
Ні, дідько, Адевале. Ми просто шукаємо
A slave ship.
Right.
інформацію. Корабель принцеси?
Blackbeard told me there's a good chance we'd find a sage aboard.
Рабовласницький? Так. Чорна борода сказав мені перед тим, як почалася, почався обстріл.
Нормально так.
Captain, Vane's just sunk a merchant schooner.
Damn!
Капітан, Вейн тільки що потопив найманську шхуну.
Can't that animal stay the course we agreed to?
Дідько, нам треба йти дуже обережно. Чарльз Вейн, ну, я згадав, як його звуть, бо <laughs> окрім бороди, усі ці інші хлопці для мене на одне обличчя тут були. Це той, хто відмовився від е- милості короля і втік е- з, з нами з цього, з Нассау.
Surely we are nearing our goal.
To larboard, sir. Survivor cast adrift here, Captain.
Так, ну щось кораблів взагалі поки що не видно. Ага, ось, фрегат.
Don't sink that slaver ship, Kenway.
Королівська африканська жемчужина. Не потопіть цей риболовницький корабель,
There's hundreds of innocent men aboard.
I know, I know.
Кенуї, там дуже багато невинних людей. Я знаю, знаю.
Starboard, Captain! Booty cast adrift, Captain!
Це оцей нас може спалити? Серйозно? Це прям смішно.
She's spooked, Captain! The slaver ship is running!
Він нас побачив. Корабель втікає. Дідько, мені треба підійти ближче.
Fire! Give the order, sir! Fire! Fire! Ready to fire, sir! Fire!
Damn that Captain Vane! He's unloading everything he has.
Бляха, цей капітан Вейн.
We'll sink it if he's not careful.
Він зруйнує все, заради чого ми, ми йдемо.
We'll get closer.
Here it comes!
Нам треба підібратися ближче, поки він не потопив корабель. Так, все, мачту ми йому зламаємо зараз. Так? Ні, ще тримається. Та скільки в тебе стріляти то треба? Я нічого не розумію. Передні гармати взагалі якийсь урон наносять, чи нам треба дочекатися?
Vane's dead in the water.
I'm taking us close.
Вейн, Вейн зараз піде на дно. Я підійду ближче.
Lay aboard, boys!
На борт, хлопці! Швидко, як тільки можете.
All clear, pull away!
Все чисто. Йдемо далі.
Chase those bastards down, Kenway. I'll murder the men who scuttled my ship.
Keep calm, mate.
Заспокойся, хлопче.
Remember what we're after.
Пам'ятай, заради чого ми тут.
If we time it right, we can use our fort to our advantage.
Так, нам треба його захопити. Чіпляємось тоді. А куди ці зникли?
We're going over. Find the captain.
<laughs> Нормально.
Come at me, Roysters. You scurvy maggot brain.
Мені треба знайти капітана. Підходьте сюди, довбані черви.
Guns and steel aren't so louder than sticks and spittle, Vane.
I've more than enough of all that.
Зброя не настільки гучна, як слова.
Just find the captain.
Я зроблю і те, і те одночасно. Просто дайте мені знайти капітана. Я про все подбаю.
Keep my deck clear! You hear the news?
¡Estás muerto! ¡Venga, pues!
Any who set foot here die!
¡Llevadlo a la izquierda!
Так, витягуйте мені капітана.
This captain claims the princess sails out of Kingston every few months.
Цей капітан
All right. What's that course?
повинен зустрітися з принцесою через декілька місяців.
You made ash of my sails and rigging, jackanapes.
Добре, тоді викладай курс.
You owe me a share.
Ви будете шкодувати про те, що зробили. Дідько Вейн!
Oh, Charles, what a surly devil you are.
О, Чарльз. І ти такий диявол.
Fuck with me. Oh, but it's my mandate to fuck with you, Charles.
Закрий рота. О, Чарльз.
Lads! Ah, see, <clears throat> the boys and I had a bit of counsel while you were wasting time with this lot, and, um, well, they figured I'd be a fitter captain than you reckless dogs.
Краще мені це зробити. Хлопці? Бачите, хлопці, я порозмовляли і думаємо, що ми витрачаємо час дуже багато на ці дурнощі. І взяли мене капітаном більше кращим, ніж тебе.
Cut you another traitor!
Я тебе поріжу, зраднику.
This one I figure I might sell for a, a tenner down in Kingston, but uh, with you two grog blossoms, I can't take any chances.
Я думаю, декілька хлопців ми відведемо у Кінгстон. Але з деякими з вами в мене взагалі немає шансів.
You regret this day, Rackham.
Ти пошкодуєш про це.
I regret most of them already. Tie 'em up!
Я вже починаю шкодувати. Так, ну добре, час.
Cast them off.
Викиньте їх. Кого потрібно, ув'язніть.
I'll gut you, Jack Rackham! I'll open you up!
Я доберуся до тебе, Джек Рекхем.
I'll tear out your organs and strain your bloody with it!
Я розріжу тебе і витягну усі твої органи.
Stop your goddamn howling, Vane!
Господи, да замовкни ти орати, Вейн.
There's no bloody use!
Well, well, the fearsome Edward Kenway speaks, eh?
Це взагалі без сенсу. Що, що ж, ось наш головний Едвард Кенуей розмовляє.
Pray tell us, Captain, how to quit this predicament. And tell us what genius you have for sailing a boat with no sails and no rudder.
Скажи мені, капітан, як можна було
Shut your gob!
бути геніальним на кораблі, де немає ні зброї, нічого іншого? Да замовкни ти! <laughs> Ой, блін. Зараз будемо щось думати. Подумаєш, дві мачти зломано. І немає нічого. <laughs> Так, ну ми на острові. На якому саме? Враховуючи, в якому ми становищі вже дуже давно. Так, краб, іди сюди.
Keep still now.
Стій на спокої.
I'll take these oysters you've ordered.
Я беру ці устриці собі.
You mad sap. This island's crawling with food if only you'd care to look for it.
Господи, ти збожеволів, цей острів повний їжі.
Yeah, I'm looking, Louse.
Навіщо ти це робиш? Я це забираю.
Found some just here.
Я знайшов це першим. Господи, та ти реально збожеволів.
Don't! Don't come following now.
Ні! Не слідуй за мною.
Do you hear me? Don't come looking for me.
Чуєш мене? Не шукай мене. Взагалі дубу віддав.
What's it for?
Довбаний дурак. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!